Коли ти кажеш про вершника, про голосування за голограму, насправді за Голобородька, да? Це правда. Ми обрали президента в момент, коли 20% країни було окуповане, ми обрали президента Порошенка, який точно був відомим фаховим дипломатом і точно був державним діячем, який знав, як працює держава. В результаті ми всі знаємо, що відбулося. Деокупація двох третин Донбаса, Мінськ як спосіб відтягнути час, бо тодішня армія, от ти тоді, я тоді там не був, а от ти це пройшов, ти знаєш, якою була українська армія добробати тоді, і що перед нами стояло і в Іловайську, і в Дебальцево. В результаті Мінськ і Мінськ-2 був способом виграти час, причому Порошенко прописав Мінські угоди так, що виконати їх було неможливо. Уже через декілька років Путін з пересердя сказав, що його намахали. Да, от на екрані видно все.
Ну, це герой України Ігор Філіпчук, боєць добровольчого батальйону «Айдар». От щоб ви просто розуміли вигляд української армії, яка тримала рубежі в 2014 році. Це дуже таке, ну, фото, він загинув.
Да. І причому під Іловайськом,
Так.
І під Іловайськом зайшла регулярна російська армія в 18 разів більша за той невеликий контингент, який намагався остаточно перекрити дорогу Донецьк-Ростов. Під Дебальцевом відбулося те саме, і тому Порошенко вигравав час у Мінську. І за цей час можна подивитися, якщо під рукою картинки українського війська взірця 2018-2019, ми побачимо різницю. Причому різницю не тільки в формі, бронежилетах або навіть бронетехніки, але головне в розроблених і відтестованих українських ракетах радіусами 100, 300 і навіть 500 кілометрів.
Так.
Це було ключ. І тут наш народ, на жаль, розслабився. І в умовах, коли війна не закінчилася, обирає голограму, а потім виявляється, що у цієї голограми немає ніякого бачення розвитку війська. Ну, крім чотирьохразової практики відмови від повістки. Чим він страшенно пишався і публічно всім розказував про те, що він хоче воювати тільки в батальйоні «Юзік». В результаті починається головне перестать стріляти, заглянуть в очі Путіну. Далі відбувається Оман, і росіяни, конкретно старий КГБшний волчара, багатолітній шеф Путіна Патрушев, який випадково там же в Омані в час візиту Зеленського, має бесіди І випадково в той же день відбувається демонстрація всемогутності Росії, збиття українського цивільного літака компанії МАУ, як демонстрація того, що буде з будь-ким, хто далі попробує піти курсом Ющенка або Порошенка. В результаті Зеленський повертається на борту саме того літака Патрушева. Там на борту літака підписується указ про призначення Єрмака новим главою Офісу президента. Перші дні він робить все, що так турбувало росіян. Знімається прозахідний міністр оборони Загороднюк, знімається, ну, чуть пізніше міняється міністр закордонних справ, моментально заморожуються всі ракетні програми і відкладається спочатку на 24-й, а потім і на 35-й рік. Всі гроші вбухуються в асфальт.
Я мушу уточнити, друзі, значить, саме при Зеленському були заморожені програми, які вони, так би мовити, зробили їм, типа, якби то розстрочку, що ми ото будемо це все робити десь до 24-го року.
Пізніше.
А потім передумали, кажуть, ні, що там до 24-го, давай до 35-го року. Тобто розтягується те все, що можна було, в принципі, закінчувати, особливо ракетна програма «Сапсан». Це програма, ну, я вважаю, помста така довгої руки, як її називали колись, наскільки я пам'ятаю.
Ну, щоб наші глядачі
Це просто глядачам, щоб вони пригадали.
зрозуміли, щоб я довго не говорив, а ви всі зрозуміли, новий міністр оборони Таран, унікальний діяч, уже готові, закладені ще при Порошенку гроші на виробництво ракетних програм, настільки класно освоїв, що грошей вистачило лише на заміну КрАЗів на Татри.
Ракети.
І прямо на сайті Міноборони написав: на бойове чергування під Одесою поставлений дивізіон «Нептун» на базі Татр з макетами ракет. От це все, що треба знати, що відбувалося.
Так, я пам'ятаю.
Причому, наскільки я розумію, а Зеленський при цьому розрізав стрічки великого будівництва, отримував масу аплодисментів, отримував особисте задоволення і взагалі не вникав, якою ціною це робиться.
Тобто,
Бо це був вершник без голови. Потім така політика розмінування, розведення, роззброєння доходить апогею. Що для росіян було найважливіше взагалі в цій історії перед вторгненням? Звільнення шляху з Криму на південь України. Що там було до 19-го року?
На Чонгарі стояло 21 тисяча українських військ. Це три бригади вздовж перешийка і одна в Олешківських пісках як резервна. Вона була посилена артилерійськими дивізіонами, все було заміновано, кожен канал бетонний, який там перерізаний всі поля, готові до використання протитанковою зброєю, а мости, там 24 різного виду мостів, заміновані. Що ми маємо на момент вторгнення? Ні одної бригади, всі виведені, 160 кілометрів лінії зіткнення з ворогом лягають на плечі напівкомплектного одного батальйону морської піхоти. Ну, це в кращому випадку 400 чоловік. І, я точно знаю, 8 саперів. Звичайно, ні про які три зміни, ні про яку перевірку, прозвонку кабелів не йдеться, і тому, коли ворог рушив, виявилося, що всі кабелі перебиті. І спрацював тільки один взірваний міст, який ціною свого життя взірвав простий солдат, героїчний хлопець, ціною свого життя. Все решта москалі прийшли за добу до Херсона. А звідси, і саме за це ми зараз, власне, і платимо, бо вся битва йде за лівий берег Херсонщини і Запоріжжя.
Ми пригадуємо цю історію.
Саме звідти оточений Маріуполь з незламним Азовом.